Невеличка халепа сталася з шифенчиком. Не з шифенчиком, а з навіскою. Лопнула в мене плита, де тримають тяги продольні навіски. Значить, лопнула вона давно. Майже повністю вона лопнута, воно трималося. Ось тільки на цьому місці. Якраз вистачило, як той казав. Заїхав ти в подвір'я, гицнуло. І вона, так скажемо, благополучно вдома поламалася. Значить, є в мене такий ось метал. Двадцятка по товщині. Зробимо по цьому, розберемо, зробимо по цьому шаблона. І буде із метала. Я думаю, повинно вистачити. Так, зробимо, покажемо як. Так, значить що? Розмітив я вже <clears throat> пластину. Зараз виріжу. Це намітив для різки різаком, щоб <clears throat> ну, видніше було різати лучше. Тому як маркера не видно, крейди не знайшов, а так болгарочкою розмітив і потім по цьому буду вести. Плита двадцятка. Думаю, вистачить з головою. Одна проблема це в мене буде, що ну, токарна робота. Тобто знову прийдеться десь шукати токара. І т.д. і т.п. Ну, показувати, як різати. Ну, що, звичайний різак. Ріж <clears throat> і все. Сховався, так скажем, в гараж, тому як трохи щось там накрапав якийсь дощ, ну вже його немає. О. <clears throat> Виріжу, покажу, що воно буде. Слідкуємо. Зробив заготовки, так же само з цієї двадцятки. Це під третю точку на рамку. Стандартна на два отвори. Я зробив на три отвори.
Зроблю, вірніш, на три отвори. Зробив отакий шаблончик. Зараз <clears throat> перенесемо це все на цю штуку, просверлимо. Єдине, що саме більше сверло в мене на 16, а тут отвори під палець, не знаю, чи 18, по-моєму. <clears throat> Поки просверлив на 16. А потім знайдемо сверло, то там довго не треба. Пластину зняв повністю. І цей. <clears throat> І просверлим на 18. Так, дивимося далі. Що, зібрав такий конструктор Lego. Це будуть на третю точку. Мало бути на 16, але в токара знайшов сверло на 19,5. Тож буде на 19. Натяги такі болти є. І з такою втулкою. Ось таким чином. От таким чином. Отак. Воно буде виглядати. Тут якраз в яблуко чітко заходить на навіску. Майже так в притірочку. Я думаю, що болт крепкий, різьбі нічого не буде. У мене на плугах оце такі болти, то ну, в принципі, нічого їм немає. <clears throat> Якщо лопне, він витягується, то поміняли на новий і все. Втулка товстостінна, люфт відсутній, ну так, мінімальний, можна сказати, що. Да. Такі ось поробив. Ще гарячі, бляха-муха. Повирізав такі вставки. Це будуть на розтяжки, ну так як і на заводській плиті. Ця частина буде отак. О. І до цієї плити будуть приварені ой, ось так. Будуть приварені Проушини. Я все міряв, на кардан нічого не впливає. Виходить супер. Так, зварюю, потім покажу. Зробив я вже рамку. Вийшло доволі, доволі непогано. Залишилось тільки пофарбувати. Все так, як копія заводської, кроме <clears throat> добавив ще одного отвора на третю точку. Цю пластину з двох сторін виходить обварив. Ось можна сказати, заводська. А це те, що зроблено. Добавлено тільки просто один отвір. І збільшена площа ось в цьому місці. Тому як можна бачити в новій, сильно <clears throat> не мало тіла виходить на тяги сюди його. І оце вже отут отвори, це можна сказати, що край вже корпуса. І все. Оця частина виходить, що вона в воздусі. Ну як, ні до чого не прикасається нічого. І от, якби було, допустим, в стандарт, ну, в заводській, хоча б отаке ось товщина, то, можливо, б нічого і не лопало. Так як ось <clears throat> в цій я ось зробив. Все співпадає, співвідношення пальців до розтяжки, все на одному рівні, так як і тут ось. Чекаємо після покраски. Ну що ж, отакий має вигляд в зібраному, не в зібраному, ну, в стані вже на тракторі.
Як можна бачити. Все кругом пристало, хорошо. <clears throat> Ось третій отвір, бачите, вал отбору не мішає. Ось <clears throat> надів кардана. Бачите, це кардан з обгонною муфтою, тож проблем немає. По пальцях тут класно. Якраз. Так що буде ходити без сумнівів. Ну що ж, всім віка і здоров'я. До побачення.